Ну що ти там, майстер? Майстер, майстер, да? З батьком е, цілими днями тут на базі пропадає. Помічник, а що робити? Так, товариші трудяги, всім добрий день. Пофасували Б М В Д, зараз е, зарядю машину, відвезу. Можеш показати. О. Отак, отак, отак. Поки що, поки що возимо нашою манюнею, оцією. Е, коротше, Маринкиною машиною, е, експлуатую жінкину машину. Бус он стоїть, трохи корня відпускає. Ну, не можемо поки що зробити його. Дуже він і нужен, ну, нехай постоє. Коротше, да, відпочине на все свій час.
Відпочине.
Передок перебрали, е, знайшли, отож поставили, пружини поміняли, е, полуосі замінили, е, потім, получається, рульові наконечники поміняли, шарові поміняли. Е, бус тепер високий став, джип такий, що капець. Ну, далі коробка передач. Жду очереді, поки знімуть хлопці, бо теж е, завал по роботі. І жду, поки знімуть коробку, будемо дивитися, що там. Там дірка пробита збоку, я вже казав. Ну, в общем, треба її вскрити, подивитися, що там всередині. Возможно, замін, замінимо сцеплення вже заразом. І е, якщо все добре там із е, шестернями, то просто-напросто заваримо корпус і дай Бог, бус далі забігає. Е, у нас зараз процес іде е, роботи. Зараз буду е, робити комбікорм. Ну, перед тим, як е, зроблю комбікорм, я вам обіцяв е, замовлення матриці. Ну, прав, не то, що правильне, да? Щоб ви, так сказати, не помилялися і робили так, як воно должно бути. А потім пройдемо я лінію, зараз поки комбікорм вимішається, він там зволожений. Е, і потім я вам покажу запуск лінії. Це у нас запуск тестовий, ми так, так поки що виставили, е, щоб подивитися процес роботи. А потім уже виставимо його лінію так, як воно треба. Ну, так тепер переходимо до матриці, я обіцяв. Коротше, в кожного вже, практично в кожного селянина, хто вирощує сільське господарство, є е, гранулятор в домі. І з періодом часу матриця виходить або зі строя, да, або вам треба ще одну придбати там, ну, для, для того, щоб е, калібрувати, так сказати, гранулу, можливо, менша, там для кролів четвірка, п'ятерка, а вам, наприклад, хочеться ще для бройлера і для курочок тройку взяти. Як її правильно взяти? Якщо у вас вже є агрегат, то у вас, виходить, матриця повинна, е, ну, тобто ви замовляєте, да? Уточняєте, якщо у вас тройка вийшла зі строю і ви купляєте тройку, то вам прийде тільки матриця. Все.
Якщо ви замовляєте, е, наприклад, у вас стоїть там четвірка, да, а ви замовляєте тройку, обов'язково уточнюйте в, е, у менеджера, щоб вам положили втулочку додаткову, того що матриці вони калібруються по товщині. Якщо це буде тройка, вона буде товстіша на пів сантиметра від двойки. І оця уже, оця втулочка на агрегаті, вона вже не така, вона буде більша, ой, верніше менша. А під двойку вам треба більшу, вона буде знизу ставитися, зрозуміли? Тобто, щоб ви понімали. Ну, шпонка, само собою, проходить. І коли прийде до вас матриця, я завжди націлюю, викручуйте оці от болтики, вони не нужні. Лучше потім свердлом акуратно пробили е, дирочки і туди укрутили сйомник. Ну, самий лучший сйомник — це відкрутили верхню, верхній болт, який прижимає матрицю, берете кусок дрючка такого.
Ти покажеш у нас.
Я потім покажу, але я вже й показував. Берете дрючка, типу такого, як ручка молотка, з-під низу туди запхали, де матриця висипає гранулу, прижали, і вона із вала у вас знімається без, без ніяких проблем. Тепер по матриці. Е, притирку вам все одно треба робити самому. Е, завод виробника притирає матриці, ну чомусь... О. Е, ну чомусь люди не можуть запустити на цій притертій матриці у себе вдома е, сам гранулятор. Я щось думаю, що просто немає практики в експлуатації агрегата в цих людей і, е, возможно, просто щось не доробляють. Ну, е, краще, краще замовити матрицю із піскоструєм. Тобто, коли вона пропіскоструєна, у вас матриця повинна бути ось отака, бачите, вона сіра. Тобто, ну, матова, матова сіра.
Матова.
Це послуга піскоструя. Вона там коштує гривнів двісті. Е, ви просто менеджеру замовляєте і кажете: зробіть, будь ласка, нам послугу піскоструя. Піскоструй вам полегшить набагато стартовий, стартову роботу в притирки. І виходить, що ви робите? Поставили матрицю у гранулятор, проливаємо її маслом переробкою, да? Перед тим, як запускати вже саму притирку. Полили її, і у вас стартує вона йоли-пали, тобто дуже швидко. Якщо не зробити піскоструй, на матриці буде накал такий чорний. Цей накал буде способствувати тому, що матриця буде приклеювати до себе суміш е, притирочну і, ну, грануляційну. Тож робіть собі піскоструй, і все буде добре. Так що по матрицях е, тут все дуже просто. Суміш притирки у нас теж дуже легка і проста. Ви берете пшеничну висівку десять кілограмів, туди виливаєте два літри масла переробки. Тьома, почекай, я балакаю. Е, туди виливаєте два літри масла переробки і літрове відеречко, ну типу майонезне оце, да? Або літрову банку берете, піску, краще річкового. І е, оце все діло вимішуєте до однорідної консистенції.
Запускаєте агрегат, виставляєте ролики, поливаєте матрицю масличком, да, і починаєте дозовано перший, перший раз дозовано чуть-чуть засипати суміш. Якщо суміш не йде, починаєте чуть-чуть прижимати ролики, і суміш обов'язково піде. І немає ніяких там проблем у цій притирці, нічого там страшного немає, так що е, тепер ви будете знати, як е, замовити матрицю і, і як її запустити. Ну а зараз переходимо до самої лінії грануляції. Коротше, поставили ми отакий допоміжний бункер. Сюди буде вміщатися дуже велика кількість гранули. І е, наш, виходить, просушувач Комфі два повинен, повинен е, просушувати цю гранулу. Е, це вообще ще, знаєте, такий собі проект, якого ніде немає, навіть на, на, на заводі виробника такого ще немає. Ну, якщо він пройде експлуатацію е, в роботі тестову, тестову експлуатацію, все класно, то тоді можна буде додатково, кому це потрібно, для просушки топлівних пілет або для гранули буде отакий от, е, ну, додатковий, считай, бункер. Він буде слугувати е, значно, ну, я не знаю, кращому полегшенню вашої роботи. Ну, в общем, якось отак. Тепер переходимо, зараз запустимо е, сам по собі агрегатик. Е, зволоження води. Теж питають по зволоженню води, скільки води потрібно на сто кілограмів суміші. Е, щоб ви понімали, на двісті кілограмів комбікорма ми додаємо води п'ятнадцять літрів. Тобто у нас іде сім літрів води на сто кілограмів комбікорма. Це із-за того, що зерно е, дуже-дуже сухе, тобто в неї немає воло-, ну, вологи в самому зерні, да? Воно там, не знаю, одинадцять-дванадцять відсотків, а може і менше. І в такому випадку треба додати багато води, е, щоб е, суміш оця була десь вісімнадцять відсотків вологості. Тоді буде гранула хороша йти. Так що е, будете знати, будете знати. Зараз запустимо лінію, покажемо, як це все діло працює. Зразу виставляємо кормозмішувач, він починає нам дозовано сипати суміш. Ну, я так не сильно, десь, десь отак. О. Потім запускаємо ми е, гранулятор і потім запускаємо вже сам по собі е, шнек. Так що зараз будемо пробувати. Марусь, можеш показувати?
Процес дуже простий. Сюди сипе суміш. Суміш подається шнеком на гранулятор. Можу так обійти в кругову. Во. І з гранулятора суміш попадає на транспортир чи транспортер, бо мені там за цей. Коротше, ленточний погрузчик. І погрузчик подає гранулу в- у просушувач гранули. Вже спина репає, а жінка підганяє, каже: давай, давай, давай ще, давай трохи ще поробиш і додому віддихати. Кажу, а дома ще більше роботи, який там віддих? Там додому тільки поріг переступаєш і за голову берешся. В общем, зробили трохи, щоб в наявності був комбікорм для бройлера. Тільки наробили, приїхали, забрали. Та йоперний балет, короче. Б М В Д поїхали, відправили. Тільки що дві ходки зробив на нову почту. Фух, дзвонять до мене, кажуть: Коля, можна п'ять мішків? Та можна. Приїхали, ось замішав тільки що опять колотиться. Коротше, якось так, так що трудимсь, вертимсь. Я це сижу, думаю, що треба зробити дробілку, мабуть, під вакуумний е- всмоктувач зерна. Бо просто натягаюся за цілий день е, цих зернових культур так, що ну капець, дуже важко. То в мене така ідея появилася. У нас тут є мужичок, займається єврокубами. Набрав до нього один єврокуб, оця колба, каністра, ну, виходить, десь до тисячі гривень виходить. І я це думаю, якщо набрати цих колб хоча б хоч, ну, штук чотири там, да, для початку взяти і поставити їх е, десь в якомусь місці, засипати туди зерно, і потім із цих колб просто-напросто, ну, поняли, під вакуумку підключати дробілку.
Артем щось бризкає.
Дуже непогана ідея. Ну, потім ідея ще одна появилася.
А важити як? Тобто під кормозмішувач треба віса. То тільки що подивився в інтернеті, ніби є, ну, ніби є такі віса, що треба, вони там під лапки ставляться. В общем, треба буде цей процес, мабуть, е, якось обдумати правильно та робити. Полегше, все-таки роботу полегше. Уже полегшення велике є. Тут ось уже стоять ці агрегати. Ти запустив і просто дивишся за процесом. Там сипе, туди подає, сюди висипає, там суше. І тільки просто з просушувача вже забираєш готову гранулу. В общем, не знаю, будемо пробувати. Результат хоч якийсь уже та й видно, бо до цього був дуже важкий результат. Все руками. Ти і туди висипаєш руками, і там приймаєш руками. І щоб зробити одну тонну комбікорма, я прям даже считав, шість раз ти його переложуєш. Перший раз ти несеш на віса, важиш. Другий раз ти висипаєш у дробілку. Третій раз ти приймаєш е, із е, гранулятора. Четвертий раз ти засипаєш у просушувач. П'ятий раз ти ідеш, несеш, ставиш на віса, розважуєш, щоб його про- прошити. І шостий раз ти забираєш із вісів і складаєш на якесь місце. Тобто дурна робота. Одна тона, ну, прирівнюється до шести тонн. На одну спину, це як отак його пронесеш, ну це капець, просто реально отак приходиш, уже аж доходить момент, що судороги отут на руках, знаєте, хватають в кінці роботи. То, звісно, зараз дуже, дуже робота упростилася. Ну, разів у три. Разів у три, виходить, висипаємо, ну, важимо, висипаємо і приймаємо. Ну, в общем, якось отак. Трошечки все одно як-не-як, а легше. Все, товариші трудяги. Всім дякую за перегляд. Якщо що, ми на місці, ми працюємо для вас, трудимося, стараємося, готуємо все для всіх. Так що вирощуйте, годуйте, і результат вас, я думаю, що більше, ніж задовольнить. Все, всім дякую, всім до побачення. Хай вас Бог береже, хай Бог береже ваші сім'ї, щоб у вас і в нас все було гаразд. Всім дякую за перегляд, всім до побачення, пока-пока. Що, помічничок? Е? Що ти там уже тягаєш? Дай мені, що то таке в тебе? Пшикалка. Ой, пахуча, ти, мабуть, все вибризкав, да? Тут було щось? Ти все вибризкав, да? Молодець. Молодець, пахуче яке. Так.